Галасієво. Баб'є літо. Все заполонено паутиннями, листями, чудовою красою. Де мої павутинки? Як чудово пошуршати.
Гарна дорожка для велосипедистів, а також бігунов. Ох, яка. Чи видно, чи ні. Яка павутина після Хеллоуіну. Сподіваюсь, всі вже не тільки почали підготовку до зимового сезону, а вже і готові. Це я запізнююсь. Але намагаюсь не сильно відставати. Більше 5 кілометрів не бігаю, менше теж. Більше басейн і плавання. Ой, басейн і зал з гантелями і тренажерами. Дубів багато. Сторічних і 50. Є там 500-річний Максима Рильського. І до нього.
Всім гарного дня, миру, спорту і гарних фото. Спортивне орієнтування, напевно. Да. Ідуть змагання. Що буде, якщо спрятати цей контрольний пункт? Все, змагання пойдуть не в ту сторону. У Другу світову тут була лінія оборони. Багато окопів залишилось. Люди постійно ходять з міношукачами, знаходять різні речі. Там лівіше і трошки вверху правіше знаходяться такі окопи, траншеї, але вже вони трошки засипані, але десь метр півтора. Кому дуби на столики, сюди приїжджайте. Гарні ділянки для бігу, велокросу, велокатання.